Розділ сімнадцятий. Розбудив мене зранку душ з холодної води. Це Барок не полінувався взяти відро, спуститися до річки, набрати в нього оживляючої водички і ходити поливати безсвідомі тіла, приводячи їх до тями. Виявилося, що розмістився я біля столу на травичці. Ясна річ, що соломи під мене підстелити ніхто не здогадався, тому було трохи твердо і поболювала спина, але, правду кажучи, я був не один в такому становищі. Тут, біля схрону орка, були всі в рівних умовах, і, як не дивно, ніхто нікуди не пропав, навіть дракон не повернувся на хутір, хоч і обіцяв усіх нас дотарабанити до подвір'я. Коли ми всі поступово прийшли до тями після вчорашнього чудового полювання, одноголосно прийняли рішення продовжити водяні процедури, але тільки після однієї маленької чарки самогону, щоб розігнати якось кров по тілу. «Ну що, Муня, розказуй, чим там вчора все закінчилося?» – спитав я після прийнятої дози. «Ти ж нас один все пам'ятаєш. І чому це ми ще тут, а не на хуторі, як ти обіцяв вчора?» «А з якого місця?» – поцікавився дракон. «Давай з того, як кабана принесли», – запропонував я. «Та особливо і нема про що розповідати», – розпочав Муня. Сіли й випили, потім повторили. Після третьої наші ряди почали рідіти. Спочатку виробилися Фін з Греном, після п'ятої скусило тебе з Учем. Довше трималися тролі, їх винесло десь після сьомої, а ми ще якийсь час сиділи з Бароком. Навіть думали вас нести на хутір, але потім і орк не витримав та заснув. Я ж тоді поміркував, а нафіга воно мені все треба? Ви і тут добре спите, а мені мордуватися і напружуватися, тому я вирішив просто охороняти ваш сон, ну а потім, певно, і сам заснув. Може, то й на краще, погодився Уч. Але що ми жінкам скажемо? Та так і скажемо, що полювали всю ніч, запропонував орк. Тим більше, що без трофею ми не прийдемо. На тому й погодилися. Спустилися з кручі, роздягнулись і полізли в річку остаточно зганяти з себе дурман похмілля. А Муня залишився на березі слідкувати за нами, щоб ми часом не втопилися з будуна. Через півгодини водяних процедур похмілля як рукою зняло, і ми зі спокійною душею рушили на хутір, не забувши при цьому захопити тушу кабана. Але даремно ми так хвилювалися, ніхто нас не зустрічав зі скалкою чи пательнею в руці. Як на те пішло, то нас взагалі ніхто не зустрічав. Все було тихо й мирно, просто всі ще спали. Мабуть, в них також гулянка затягнулась. Тому ми, не підіймаючи зайвого галасу, тихенько пройшли у двір і примостилися, кому де було зручніше, чекаючи на пробудження жінок.
Чекати довго не довелося, бо за годину часу всі вже були на ногах. Провівши нараду, було прийнято рішення збиратися в дорогу, доки знову не сіли за стіл, бо дні минали, а в Грена все менше часу залишалося до повернення в замок. Ще за годину були зібрані дві чималих розмірів сумки з провізією, які зголосилися нести тролі, тому все було готово до подорожі. Чуттєво попрощавшись з Баруком і його сім'єю, наша немала когорта вирушила в гості до Довгобородого. Сонце вже стояло високо в небі, але спеки не було, тому подорож під листяним склепінням видавалась суцільною насолодою. Ми не поспішали, бо до сутінок все одно не встигнемо до дідугана, тому йшли розміреним кроком, насолоджуючись кожною миттю спокою і краси, що нам дарувало життя. Заблукати ми також не боялися, бо Брук із Друком знали ці ліси як свої п'ять, а може й не п'ять пальців. Якщо чесно, я й не звернув уваги, скільки у тролів пальців і чи їх взагалі однакова кількість на руках та ногах. Щоб веселіше і цікавіше минав наш шлях, тролі казали нам, які тварини водяться в цьому лісі, а Грен розповідав про них, що вичитав в різноманітних книгах про цей світ. Виявляється, в цьому світі тварини не дуже відрізнялися від наших. Тут також існували вовки, кабани, яких дуже полюбляв наш Муня, олені і ще багато нам знайомих тварин, але все ж попадалися й дивакуваті, на кшталт крукозяба чи гвинтожоба, але найбільше нас зацікавив верхосруль. То такий западлист в тваринному світі, що нагадує зайця з дуже довгими вухами, які йому допомагають висіти і лазити по деревах. А звідтіля він дуже полюбляє шукати свою жертву на землі і прицільно випорожнюватися своїми дуже смердючими кульками на голови подорожніх. Після цієї розповіді ми почали частіше зиркати вгору і шукати ту падлюку, бо всім було цікаво її побачити і нікому не хотілося бути нею обтрасканим. Але, певно, та тваринка дуже рідкісна, бо скільки часу ми вже подорожуємо цими лісами, а ще ні разу вона не траплялася нам на шляху, але завжди може бути перший раз, тому варто бути насторожі. Як ви гадаєте, ким насправді є Довгобородий? Якось несподівано спитала Дана. Ну, в книгі написано, що волхв, але може бути й друїдом чи магом, поквапився пояснити Грен. А не може він часом бути духом, сказав Фін. Ну, судячи з того, що він існує безліч років, можна і таке припустити, погодився Грен. Я щось духів не дуже люблю, і якщо чесно, то трохи їх побоююсь, зізнався лицар. Він не дух, заспокоїв Фіна Брук. А хто? Всі раптом зупинилися і подивилися на тролів, чекаючи відкриття. Хранитель знань, просто відповів Друк.
Ага, відразу все стало зрозуміло, саркастично відізвався Уч. Хранитель знань – це жива істота. Друк вирішив таки пояснити нам недолугим докладніше, а не двома словами, як зазвичай. Як розповідали нам наші предки, він є мудрецем, що дав обітницю зберігати знання вічно і тому став безсмертним до тих пір, поки не знайде собі наступника, щоб передати йому цю справу. Класно, стільки всього знати і ще й жити вічно, мрійливо сказав Грен. Хотів би я бути його наступником. Ти гадаєш, то так чудово, коли все знаєш, вже нічого нового для тебе не існує, а ти живеш вічно? Спитав його уч. Тож, певно, знудитись можна і потім зненавидіти весь світ. Можливо, в твоїх словах і є доля правди, погодився вчений. Але я все одно хотів би спробувати, тож стільки можливостей і знань перед тобою відкривається, що просто здуріти від такого можна. От і я про те, бути потім дурнуватим. Воно тобі треба, зауважив домовий. Не встиг Грен відповісти, як в розмову вклинився дракон. Ну то в чому проблема? Як прийдемо, то попросись до нього в учні, запропонував Муня. Це ж прикольно мати серед друзів хранителя знань. Завжди під рукою ходяча енциклопедія. Не можу, із сумом в голосі відповів Грен. У мене ж контракт з Феліцією. Не переймайся ти так, заспокоїв його лицар. Можеш попроситись до нього в учні після закінчення контракту. Гадаю, для нього то не є вже так важливо. Думаю, що він зможе спокійно тебе почекати ще пару десятків років. Дякую, Фін. Думаю, ти правий, але все ж спитати буде не зайвим. Так то само собою, знову втрутився Уч. Може, йому ще жити не набридло, і він взагалі учнів собі не шукає. Тоді взагалі нема чого тим голову собі забивати. Логічно, підсумував я. А взагалі, хтось мені може пояснити, навіщо тролі стільки провізії тягнуть на собі, якщо нам тут йти зовсім поруч? Кардинально змінив тему розмови домовий, дивлячись на друка з Бруком. Тим більше, що полювання ніби ще ніхто не відміняв. Одна сумка нам, друга довгобородому, почувши питання уча, буркнув Брук. А навіщо йому? Він же ніби нічого не замовляв. Не гоже йти до хранителя знань за порадами з порожніми руками, пояснив друг. Йому також дари треба піднести. Ага, ну тоді стає все зрозуміло, сказав Уч. Тут також ніхто задарма працювати не хоче, навіть дідугани, що вічно живуть. Питань більше нема. Так ми в чудовому настрою і помірному темпі йшли, доки не почало смеркатися. Брук із Друком знайшли гарне місце неподалік річки для ночівлі, назбирали хмизу і розвели вогонь. Муня ж, як завжди, вполював якусь дичину, а дівчата приготували вечерю, яку всі з насолодою посмакували, після чого полягали навколо вогнища відпочивати.
Мені чомусь не лежалося, і я відійшов метрів на п'ятдесят та сів на березі річки. Тихий шепіт її потоку, зоряне небо з великим місяцем на небі заспокоювали і наводили на різноманітні роздуми. Мені знову на думку прийшло питання, яке не давало мені спокою останнім часом. Чи варто нам взагалі повертатися у свій світ? Так, в нашому мені було звичніше, було багато благ цивілізації, там був мій дім, але з іншого погляду, мене ще там могли шукати, там було багато бруду і гідоти, хоча й тут їх вистачало, хіба, можливо, не в таких об'ємах. Але найбільше мене почало турбувати, що тут треба буде залишити справжніх друзів. В моєму світі ніби також було їх багато, але тільки тепер я почав розуміти, що переважно то були не друзі, а приятелі. Вони існували для того, щоб інколи зустрітись, попити пиво і провести гарно час. Від роздумів мене відірвали чиїсь кроки за спиною. Я обернувся і побачив Катю. Я тобі не сильно буду заважати, якщо присяду поруч. Сідай, якщо не боїшся, що десь поруч лазить страшний і підступний звір верхосруль, вирішив пошуткувати я. Так я сподіваюсь, що ти мене захистиш від того жахливого звіра, підтримала мій жарт Катя. Добре, вмовила. Я прийму на себе його страшний напад і буду помирати від жахливого смороду, знаючи, що захистив кохану жінку. Катя розсміялася, обійняла мене і несподівано поцілувала. І що то було? Якось розгублено спитав я. Такого повороту подій, якщо чесно, я просто не очікував. Як то що? Вдячність коханої жінки хороброму коханому чоловікові. Я так і не зрозумів, чи вона жартувала, чи ні, але це вже було неважливо, бо часу на роздуми в обіймах і поцілунках не було. Що було далі, історія замовчує, але можу зі стовідсотковою впевненістю сказати, що то була найбільша чудова ніч на моїй пам'яті в цьому світі точно.